Вчора видався досить складний день для міста Харкова та й області. Вчора були доправлені до нас швидкими медичними допомогами та самозверненням з бази відпочинку 18 постраждалих. З них було два амбулаторних випадки, які отримали легкі тілесні ушкодження і були відправлені додому. На жаль, один був пацієнт, який отримав дуже важкі травми, несумісні з життям. Було більше ніж 8 людей, які отримали важкі тілесні ушкодження від осколкових поранень. Одномоментно у нас працювало 8 операційних, 8 бригад. На зараз в лікарні залишається 4 пацієнти, які вкрай важкому стані. Вони всі знаходяться в реанімації на апаратах штучної вентиляції легень. Деяким із них плануються планові на завтра повторні оперативні втручання.